Ну, а тепер давайте до наших сусідів. Польщі. Там стартували найбільші військові навчання цього року під назвою «Залізний захисник двадцять двадцять п'ять». Хороша назва, до речі, да? Е, масштаби дійсно вражають. Участь беруть понад тридцять тисяч військовослужбовців з самої Польщі та країн-союзників і понад шістсот одиниць військової техніки на суші, морі та в повітрі. Ну, не тільки назва хороша, ще й суть сама хороша.
Ну і проводять їх у відповідь на навчання е, «Запад двадцять двадцять п'ять», які влаштовують Росія із Білоруссю. До речі, дуже, дуже схожі ці дві країни проводили і перед повномасштабним вторгненням росіян в Україну. Тож чим особливі ці навчання, дивіться далі в сюжеті.
Понад тридцять тисяч військових та шістсот одиниць військової техніки прямує на полігони Польщі. Країна анонсувала початок масштабних навчань «Залізний захисник двадцять п'ять». Генеральний штаб Польщі попередив громадян. У найближчі дні військові колони пересуватимуться дорогами країни. Щоб уникнути паніки, жителям Польщі надали чіткі інструкції. Про них вони розповідають у відео.
Колони проїжджатимуть майже по всіх водівоз. Головне в цей момент пам'ятайте, що заборонено фотографувати військову техніку чи робити відео.
Навчання отримали кодову назву «Залізний захисник» через участь у них солдатів вісімнадцятої дивізії, відомої як «Залізна дивізія». Її називають головною ударною силою цих навчань. У її складі діють три бригади. Вони озброєні сучасною технікою, танками «Абрамс», самохідними гаубицями, реактивними установками, бронетранспортерами та мінометами. І саме ця дивізія відповідатиме за перевірку системи управління вогнем.
Буде тривати серйозна перевірка вогневої потужності, тобто вогневі можливості в напрямку тренувального майданчика в місті Устка. Ми перевіримо ракетні і артилерійські війська.
Всі маневри Польща проводитиме на трьох полігонах, а також на звичайній місцевості за межами військових частин. Особливий акцент під час навчань поляки планують зробити на перевірці нових видів озброєння та розвідувальної техніки. Також відпрацьовуватимуть взаємодію армії на землі, у повітрі та в Балтійському морі.
У офіційній заяві Генштабу підкреслюється, що мета навчань – це також застосування досвіду, який армія отримала під час війни в Україні. Є саме головне – розуміння досвіду, що треба захищати території.
Експерти кажуть, цей черговий висновок Польща зробила на тлі підготовки російсько-білоруських навчань «Захід дві тисячі двадцять п'ять». Вони розпочнуться дванадцятого вересня, за оголошеним планом триватимуть чотири дні.
Росія і Білорусь анонсують, що участь в них братиме щонайменше п'ятнадцять тисяч військових. Але військовій розвідці Литви вже зараз відомо, що їх буде вдвічі більше.
Дійсна кількість буде в рази вища. Ми можемо згадати навчання «Захід двадцять двадцять два», які стали підґрунтям та плацдармом наступу з півночі росіян з території Республіки Білорусь. Тоді, за оцінками міжнародних та незалежних оглядачів, було задіяно більше п'ятдесяти тисяч особового складу. Що стосується цьогорічних навчань, то дійсно вони за своїми обсягами та об'ємами, певно, будуть ідентичними.
Саме через такі маневри на території Білорусі Польща і вирішила провести паралельно свої військові навчання, аби заявити міць армії і показати, якщо російсько-білоруські війська спробують повторити у Польщі сценарій вторгнення в Україну, відсіч буде жорсткою. Війська будуть на поготові.
Це буде в доступності як військова техніка, так і особовий склад. Це дійсно можуть бути е, ті сили, які першими можуть бути задіяні у е, гіпотетичній відсічі з боку Росії.
Військові навчання «Залізний захисник» у Польщі триватимуть протягом вересня. До них доєднаються і союзники НАТО, зокрема війська зі США, Нідерландів, Німеччини, Норвегії та Австралії, аби продемонструвати готовність до спільної оборони.